Патріотичний вишкіл імені Романа Шухевича відбувся у селі Нижнів Тлумацького району. Молодь Прикарпаття 4 дні поспіль на березі Дністра вдень та вночі гартувалася тілом і духом. Більше знають наші журналісти.
Табір збірка! Інтервал між роями. Ройові доповісти про наявність стрільців у роях.
Рій, рівняйсь, струнко. Слава Україні!
Героям слава!
Подруга Булавно, рій Січ в повному складі вишколений, доповідав ройовий Сірко.
Ей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові.
Ми хотіли зберегти основні моменти цих вишколів упівських для того, щоб молодь побачила і зрозуміла, пройнялася тою ідеєю, патріотичним таким духом і розуміла, як потрібно готуватися до захисту батьківщини.
Усього за кілька днів вишколу молоді люди могли здобути основні навички захисту та боротьби. Для цього організатори табору залучили спеціалістів різних напрямків.
Якщо ви підходите до людини, ви оцінюєте місце біля тієї людини. Наклоняєтесь, слухаєте і водночас дивитесь на грудну клітку.
Після лекції та практики з надання першої медичної допомоги таборовики отримали порцію справжнього екстриму. Під наглядом інструктора зі спортивного туризму всі учасники вишколу долали дистанцію над проваллям. А опісля стріляли з пневматичних гвинтівок та вчилися розбирати та складати справжній АК.
Туризм є зараз дуже поширений в Україні. Зараз знадобиться більшості молоді, які проводять активний спосіб відпочинку.
Витаскується пенал, шомпол від'єднується і все в порядку викладається.
Одна з найважливіших ролей в таборі дісталася депутату Коломийської міськради Геннадію Романюку. У житті ресторатор та громадський діяч на таборі чудово справлявся із польовою кухнею.
Що готуєте?
Національну страву ворогів Росії, тобто плов.
На вишкіл приїхав і майданівський бард з Великої Кам'янки Василь Дідик. Щовечора біля ватри разом з таборовиками він виконував українських пісень.
Мали гармати, шмаль.
Справді за ці пару днів трішки змінилися, тому що кожного горять очі, кожен відчуває, що це справді потрібна річ. Сила гуртується справді у таких вишколах.
Ми це все робили з однією метою. Для того, щоб, по-перше, згуртувати нашу молодь, зробити початок таким вишколам, які ми плануємо робити кожного року.
Ольга Баранецька, Марина Максимів для подій телеканалу НТК.